У Житомирі протягом двох тижнів тридцять дві команди змагалися за кубок шкільної ліги з футболу B G V Kids. Сьогодні, двадцятого травня, учні других, третіх класів з чотирьох житомирських ліцеїв зустрілися у фінальних іграх.
Шкільна ліга розпочалася шостого травня і впродовж майже місяця тридцять дві команди тридцяти двох ліцеїв змагалися за кубок, за те, хто буде найкращою командою, і цей кубок впродовж цілого року буде знаходитися в тому ліцеї, яка команда сьогодні переможе. Загалом команди зіграли ближче, більше дев'яноста матчів, це понад чотириста дітей віком другий-третій клас.
Спочатку за третє місце змагалися команди з ліцею номер двадцять п'ять та номер тридцять один. Останні перемогли з рахунком два нуль. Перед матчем за перше місце спортсмени з ліцею номер двадцять вісім та номер двадцять три поділилися своїми очікуваннями.
Команда налаштована на гру добре, е, перемож, переможна, і вона завжди молодець. Ми готувалися дуже добре, дуже довго, е, грали багато ігор, багато вигравали.
Які ваші емоції перед сьогоднішньою грою?
Класні. Ну, не знаю. Тривожно, щоб виграли, да, переможний.
І тут розпочалася вирішальна гра за кубок шкільної ліги з футболу. У червоній формі учні ліцею номер двадцять три, у блакитно-жовтій – команда ліцею номер двадцять вісім. Переможцями стала остання з рахунком три один.
Ми виграли перше місце! Я забив три голи і гра була гарна.
Які твої емоції? Які ваші емоції?
Дуже великі. Дуже великі.
Після завершення двох матчів на команди всіх ліцеїв очікували подарунки.
Володар кубка буде мати його цілий рік в своєму ліцею. По-друге, всі ліцеї, які беруть участь і брали участь впродовж чемпіонату, отримують футболки, отримують подяки, отримують наліпки і так далі. Піци. Ось, переможці, звичайно, отримують і м'ячі, крім того, комплекти форми, рюкзаки, теж піцу, теж футболки, тобто в них дуже багато подарунків. Ну і основним таким важливим мотиватором є те, що переможці, це команда перше-друге місце, виведуть нашу головну команду Ф К «Полісся» на центральному стадіоні на фінальну гру з Кривбасом.